Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Сергіївка Солонянського району Дніпропетровської області. Друзі, на цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові огляди. Терміново продається будинок загальною площею 57 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати, кухню, веранду та санвузол. В будинку нещодавно зроблений косметичний ремонт, встановлені нові металопластикові вікна, міжкімнатні двері, в ванній кімнаті встановлена нова сантехніка. Ззовні будинок утеплений пінопластом, залишилося лише пофарбувати його. Площа ділянки становить 12 соток. На прибудинковій території є усі необхідні господарські споруди. Вартість будинку 3500 доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.